У лікарні померла 28-річна жінка, яку поранило внаслідок удару по Запоріжжю 18 серпня. Лікарі боролись за її життя майже 3 місяці. Загалом нині у лікарнях залишається 16 постраждалих, з них четверо у тяжкому стані. Минулої доби росіяни обстріляли 17 населених пунктів області. Зокрема, 7 разів били кабами та 5 разів з РСЗВ. На щастя, минулось без загиблих та поранених.
Упродовж доби окупанти завдали 708 ударів по Запорізькій області. Надійшло 9 повідомлень про пошкодження житла та автомобілів.
На Оріхівському напрямку ЗСУ відбили одну спробу наступу в районі Степногірська. На Гуляйпільському ворог 14 разів штурмував позиції наших захисників. Тим часом ЗСУ вдарили по захопленому Запорізькому залізорудному комбінату. Там зафіксували пожежі.
За попередніми даними, удар зруйнував понад 70% енергетики підприємства. Це може призвести до затоплення шахт та повної зупинки видобутку залізної руди. Комбінат є важливим для окупантів. У цьому році вони планували вивезти звідси близько 4,5 мільйона тонн руди.
Тим часом на ТОТ окупанти продовжують блокувати номери українських мобільних операторів. За даними руху опору, до кінця року їх повністю відключать.
За останні тижні номери, прив'язані до українських паспортів, майже не працюють. Такі випадки фіксують на загарбаних територіях Запорізької та Херсонської областей. Так легше контролювати та керувати.